Ти знала, що вітамін С може в кілька разів підсилити дію хлорели? А значить, і детокс, і підтримка імунітету буде, ти отримаєш значно швидше. Дивись, хлорела – це мікроводорість, яка чудово виводить токсини, важкі метали і очищає клітини. Вона також живить організм хлорофілом, білком і мікроелементами. Але є одна фішка. Багато цінних речовин хлорели краще засвоюються тільки в присутності вітаміну С. Тобто, коли ти додаєш, да, вітамін С, клітини отримують більше користі від тієї ж самої дози хлорели. Да-да. І дивіться, наприклад, якщо ваша мета підняти імунітет, або там зняти втому, да, або почистити організм після ліків, або, наприклад, важкої їжі, то комбінація хлорела плюс вітамін С буде працювати в рази ефективніше. Я сама це відчула, просто хлорела дає результат, але з вітаміном С це вже зовсім інший рівень легкості і енергії. Тому, якщо ти вже п'єш хлорелу, не забувай про вітамін С. Це маленьке доповнення, яке робить величезну різницю. Твоє тіло реально скаже тобі дякую. І <laughs> якщо тобі потрібна моя допомога або підказка, да, яку хлорелу і який вітамін С краще поєднувати, щоб отримати максимальний ефект, напиши мені в коментарях детокс, і я дам тобі інформацію.